Мы на пятом этаже он живем, а там люди ж у нас э, погибли. Два соседа, женщина вот с третьей квартиры и в четвертом подъезде. Страшно это все, конечно, страшно.
Вночі російські окупаційні війська завдали удару по Добропіллю. Внаслідок цих ударів дуже суттєво пошкоджено багатоповерхові будинки. Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Це звичайний житловий будинок, в ньому перебували люди. Вигоріло повністю декілька під'їздів. І це тільки одна з пошкоджених будівель. Інші зазнали також суттєвих ушкоджень. Вибито вікна, пошкоджений транспорт, який був припаркований поруч з місцем обстрілу. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, які усувають наслідки ворожих обстрілів, гасять пожежі, які виникли. Працівники слідчо-оперативної групи фіксують наслідки даного обстрілу, документують.